Шановні депутати, запрошені, перед початком засідання хочу нагадати, ви це все знаєте, триває повномасштабна війна, вже більше 11 місяців гинуть цивільні, гинуть діти, гинуть військові. Минулий тиждень був чорним для нашого підрозділу тероборони. Загинули хлопці, прощання з ними були минулого тижня, весь тиждень практично, і позавчора, і вчора. Але ми продовжуємо боротися, ми продовжуємо допомагати нашим Збройним силам всім, чим можемо. Але тих хлопців, які загинули, на жаль, не повернути. Ми маємо цінувати їх подвиг, ми маємо завжди пам'ятати про них. Тому прошу згадати всіх загиблих в цій страшній війні хвилиною мовчання. Дякую. Шановні депутати та запрошені, з метою оперативного регулювання питань організації роботи на період дії в Україні воєнного стану пленарне засідання 33-ї позачергової сесії міської ради 8-го скликання проводиться в режимі дистанційного засідання з використанням системи відеоконференц-зв'язку Zoom. Дозвольте нагадати, що ідентифікація особи, яка бере участь у засіданні дистанційно без відеозв'язку під час засідання неможлива. Для ідентифікації під час відеозв'язку учасники дистанційного засідання підписують себе в програмі своїм ім'ям та прізвищем, забезпечують трансляцію свого зображення під час виступу та голосування. Зараз оперативно проведемо процедуру ідентифікації за позиціями присутності депутатів. Оголошується прізвище, після чого депутат називає своє прізвище, ім'я, визначає свою форму присутності в залі або онлайн. Якщо відповіді немає, депутат вважається відсутнім. Отже, почнемо. Арнаут. Відсутня. Артеменко. Відсутній. Долгополов.
Присутній в залі.
В залі. Безугла.
Присутня онлайн.
Безуглий.
Я перезвоню. Все.
Присутній онлайн.
Івченко. Вибачте, Бахвалова.
Присутня онлайн.
Так, чудово. Івченко.
Ну, я сессия, я
Відсутній. Гагун.
Через 15-20 минут перезвоню.
Так, Бакулін.
Присутній в залі.
Довгань. Відсутній. Жила. Відсутня. Загребельний. Заскалкіна.
Присутня онлайн.
Зеленський Володимир.
Присутній в залі.
Зеленський Олег.
Присутній онлайн.
Зикова. Калюжний.
Присутній в залі.
Кирилка. Відсутній. Кіпкала.
Присутня в залі.
Кожевник. Король.
Присутній в залі.
Криворучка. Кушнір присутній. Левченко.
Присутня онлайн.
Литвинов.
Присутній в залі.
Ліченко. Відсутній. Натягов.
Присутній в залі.
Абора. Орищенко.
В залі.
Погоріла. Поляков.
Онлайн.
Тертишна.
Присутня онлайн.
Рясна.
Присутня онлайн.
Свиридова. Скрипник. Добре. Солоніцький. Хрипко.
Онлайн.
Шевченко. Відсутня. 17 в залі. 11 онлайн. Отже, на пленарне засідання 33-ї позачергової сесії міської ради 8-го скликання зареєструвалось 28 депутатів. Із них приєднались в режимі відеоконференції 11, безпосередньо беруть участь у приміщенні ведення 17. В дистанційному засіданні бере участь голова Лозівської районної ради Гоч Вадим Вікторович. Для участі в пленарному засіданні 33-ї позачергової сесії міської ради запрошені та присутні заступники міського голови, керівники виконавчих органів міської ради, керівники правоохоронних органів, представники засобів масової інформації. Пропоную питання відкриття пленарного засідання, обрання лічильної комісії та затвердження регламенту вважати процедурними. Голосування по ним провести без застосування процедури поіменного голосування шляхом підняття рук. Чи будуть зауваження до даної пропозиції? Не буде? Пропоную розпочати пленарне засідання 33-ї сесії позачергової сесії міської ради. Питання процедурне. Прошу голосувати шляхом підняття рук. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Пленарне засідання 33-ї позачергової сесії міської ради оголошується відкритим.
Дякую. Шановні депутати та запрошені, відповідно до регламенту Ради для здійснення процедурних вимог щодо проведення голосування з питань порядку денного пленарного засідання необхідно обрати лічильну комісію. Вношу пропозицію до складу лічильної комісії обрати депутатів Кожевник Марину Вікторівну і Зикову Тетяну Борисівну. Чи будуть зауваження по вказаних кандидатурах? Ні. Чи будуть питання? Нема. Питання процедурне, прошу голосувати шляхом підняття рук. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Прошу депутатів приступити до виконання обов'язків. Шановні депутати, продовжуємо роботу. Проект порядку денного пленарного засідання 33-ї позачергової сесії міської ради розданий. Присутнім у залі проведення та доведено до відома тих, хто приймає участь в режимі відеоконференції. Голосуємо проект порядку денного за основу. Прошу лічильну комісію приступити до виконання обов'язків.
Долгополов. Безугла Вікторія.
За.
Безуглий Павло.
За.
Бахвалова.
За.
Гагун.
За.
Бакулін.
За.
Загребельний.
За.
Заскалкіна.
За.
Зеленський Володимир. Зеленський Олег.
За.
Зикова за. Калюжний.
За.
Кіпкало.
За.
Кожевник. Король.
За.
Кушнір.
За.
Левченко.
За.
Литвинов.
За.
Натяга.
За.
Абора.
За.
Орищенко.
За.
Погоріла. Поляков.
За.
Тертишна.
За.
Рясна.
За.
Скрипник. Солоницький. Хрипко.
За.
28 голосів за.
Дякую. У кого є зауваження, пропозиції до порядку денного?
Шановні депутати, я прошу включити до порядку денного питання про прийняття в комунальну власність Лозівської міської територіальної громади технічних засобів для Центру надання адміністративних послуг.
Так, да, угу.
Мова йде про два ноутбуки і два МПУ.
Угу. Добре, питання розглядалось на спільному засіданні депутатських комісій. Підтримано. Пропоную голосувати за пропозицію. Прошу.
Долгополов. Безугла Вікторія. За. Безуглий Павло.
За.
Бахвалова.
За.
Гагун.
За.
Бакулін.
За.
Загребельний.
За.
Заскалкіна.
За.
Зеленський Володимир. Зеленський Олег.
За.
Зикова за. Калюжний. Кіпкала.
За.
Кожевник. Король.
За.
Кушнір.
За.
Левченко.
За.
Литвинов.
За.
Натягов.
За.
Абора.
За.
Орищенко.
За.
Погоріла. Поляков.
За.
Тертишна.
За.
Рясна.
За.
Скрипник. Соломіцький. Хрипко. Хрипко.
Не чуть.
28 голосів за.
Так, за пропозицію проголосовано. Більш пропозицій не буде? Якщо пропозицій не буде, я пропоную проголосувати порядок денний в цілому з пропозицією.
Долгополов. Безугла Вікторія.
За.
Безуглий Павло.
За.
Бахвалова.
За.
Гагун.
За.
Бакулін.
За.
Загребельний. Заскалкіна.
За.
Зеленський Володимир. Зеленський Олег.
За.
Зикова за. Калюжний. Кіпкала.
За.
Кожевник. Король.
За.
Кушнір.
За.
Левченко.
За.
Литвинов.
За.
Натягов.
За.
Абора. Орищенко.
За.
Погоріла. Поляков.
За.
Тертишна.
За.
Рясна.
За.
Скрипник. Солоніцький. Хрипко. 28 голосів за.
Да, у Ані ще хтось проголосувати там <laughs> хоче. Так, шановні колеги, рішення прийнято, порядок денний затверджено. Пропонується такий регламент проведення пленарного засідання. Для доповіді з питань порядку денного до 5 хвилин, для виступів до 3 хвилин, питання доповідачу подавати в усній формі та шляхом використання реакції «піднята рука» для тих, хто бере участь в режимі відеоконференції. Пленарне засідання провести без перерви. Які зауваження до запропонованого регламенту роботи? Нема. Є пропозиція затвердити питання процедурне. Прошу голосувати шляхом підняття рук. Хто за?
Дякую. Рішення прийнято. Регламент проведення пленарного засідання 33-ї позачергової сесії міської ради затверджено. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Розглядається питання про внесення змін до рішення міської ради від 22 грудня 2022 року номер 1124 про бюджет Лозівської міської територіальної громади на 2023 рік. Питання розглядалося на спільному засіданні депутатських комісій. Підтримано. Доповідач Вікторія Міняйло, заступник начальника фінансового управління. Чи є необхідність доповідати дане питання?
Немає.
Нема. Чи будуть запитання до доповідача? Ні. Переходимо до обговорення. Хто бажає висловитись в обговоренні? Нема бажаючих. Переходимо до прийняття рішення. Прошу голосувати в цілому. Лічильна комісія.
Долгополов. Безугла Вікторія.
Так.
Безуглий Павло.
За.
Бахвалова.
За.
Гакун.
За.
Бакулін.
За.
Загребельний. Заскалкіна.
За.
Зеленський Володимир. Зеленський Олег.
За.
Зикова за. Калюжний. Кіпкала.
За.
Кожевник. Король.
За.
Кушнір.
За.
Левченко.
За.
Литвинов.
За.
Натягов.
За.
Абора.
За.
Орищенко.
За.
Погоріла.
За.
Поляков.
За.
Тертишна.
За.
Рясна.
За.
Скрипник.
За.
Соломіцький.
За.
Хрипко.
За.
28 голосів за.
Дякую. Рішення прийнято. Розглядається питання про прийняття у комунальну власність Лозівської міської територіальної громади матеріальних цінностей від Всеукраїнської асоціації місцевого самоврядування, Асоціація ОТГ у рамках співпраці Всеукраїнської асоціації ОТГ та програми Ради Європи «Деталізація і реформа публічної адміністрації в Україні». Питання розглядалось на спільному засіданні постійної комісії. Доповідач Тетяна Запорожець, керуючий справ виконавчого комітету міської ради. Чи є необхідність доповідати дане питання? Немає. Чи будуть запитання до доповідача? Переходимо до обговорення. Хто бажає висловитися в обговоренні? Нема бажаючих. Переходимо до прийняття рішення. Прошу голосувати в цілому. Комісія.
Долгополов. Безугла Вікторія.
Так.
Безуглий Павло.
За.
Бахвалова.
За.
Гакун.
За.
Бакулін.
За.
Загребельний. Заскалкіна.
За.
Зеленський Володимир. Зеленський Олег.
За.
Зикова за. Калюжний. Кіпкала.
За.
Кожевник.
За.
Король.
За.
Кушнір.
За.
Левченко.
За.
Литвинов.
За.
Натягов.
За.
Абора. Орищенко.
За.
Погоріла.
За.
Поляков.
За.
Тертишна.
За.
Рясна.
За.
Скрипник.
За.
Соломіцький.
За.
Хрипко.
За.
28 голосів за.
Дякую, рішення прийнято. Розглядається пункт депутатські запити. У міжсесійний період запитів не надходило. Розглядається пункт різне. Чи будуть у когось запитання, пропозиції, інформації, доповіді?
Якщо нема, в мене пару слів, колеги, я вам щиро вдячний за те, що сьогодні так оперативно зібрались, прийняли необхідне рішення. Наступна лютнева сесія буде досить об'ємна. У нас вже низка питань і по майну, і по земельних питаннях. І найосновніше питання, під яке ми зараз, скажімо так, чекаємо інформацію про готовність, це фінансове управління, про звіт про виконання бюджету за минулий рік і розподіл, ну, внесення змін до бюджету, тобто розподіл вільного залишку. Тому ми по кількості питань, ті проекти рішень, які надходять, ми їх будемо розміщувати на сайті, надсилати вам, для того, щоб ви могли ознайомитись. В зв'язку з тим, що у нас от і минулий день то було як планові відключення, а потім позапланово цілий день ми сиділи без електроенергії, то ми будемо в ці проміжки часу втискуватись, там і по питання по апарату ради, коли цю роботу оперативно робити, але тим не менш прошу слідкувати за електронкою, прошу слідкувати за розміщеними на сайті проекти рішень, і тоді вже ближче до сесії визначимось, чи будемо проводити спільне засідання, чи може вже доведеться нам по профілям рознести питання, знову ж кажу, в залежності від їх кількості. Тому прощаємося ненадовго. Всім вдячний. Пленарне засідання 33-ї позачергової сесії міської ради 8-го скликання оголошується закритим. Дякую.